Вугол закрити, вугол закрити.
Дорогу державному прапору України!
Швидше! Швидше! Правіше! Правіше!
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Тіло ми положим за нашу свободу.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Тіло ми положим за Україна, вставай!
Україна, вставай!
Україна, вставай! Україна, вставай!
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна! Мустафа, что вы сегодня ощущаете, вот сейчас находясь на Крещатике в этот момент?
Я устал. Все.
Вы спали сегодня?
Сегодня как раз спал, сегодня получилось.
Революція! Це революція, ребята.
Ялинка, ви бачите ялинку в центрі Майдану. Вона стала символом кровопролиття. Сьогоднішній Новий рік, дві тисячі чотирнадцятий, буде сумним. І не буде киян в радості, коли вони вийдуть до цієї ялинки. А вийдуть вони сьогодні з похоронними вінками, свічками. І будуть ховати. Ховати владу, ховати нашого президента.
А допомогу, а допоможе в цьому Ляшко, пан Ляшко, який позаду нас з вилами.
На Міжгір'я! На Міжгір'я!
Під українським прапором пройшли по центру нашого міста. Вони думали, що вони нас залякають. Вони думали, що ми не вийдемо. Слава Україні! Слава! І ми будемо стояти до перемоги!
Разом і до кінця!
Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Революція! Революція! Революція!